Якраз те, що потрібно восени, коли починається навчання. А алоє класно зволожує нашу шкіру. Ми ось так наносимо його. Коротше, ефект мені подобається. Усім привіт! Мене звати Іра Кудашова і з вами дайджест новин на каналі EVA. Сьогодні на столі у мене праймер, база, фіксатор та багато інших складних слів, з якими нам з вами сьогодні треба буде розібратися. Але перш ніж почнемо, хочу нагадати, щоб ви підписалися на наш канал та поставили нагадування про вихід нових роликів. А ми поїхали! Як ви вже здогадалися, ми сьогодні будемо говорити про допоміжні продукти для макіяжу. Вони виконують декілька функцій: захищають шкіру, допомагають в процесі нанесення макіяжу, фіксують його та вирівнюють тон. Першим і, напевно, найголовнішим продуктом є сонцезахисний засіб, оскільки, не дивлячись на те, що зараз осінь, ультрафіолетове проміння все одно знайде спосіб, як пробратися до вашої шкіри, тож захищати її ми повинні цілий рік. Ідеальним засобом для цього є ось такий стік від About. Він має дуже легку текстуру, легко наноситься на шкіру і, до речі, його можна використовувати як хайлайтер, оскільки у складі він має блискучі часточки і алоє, а алоє класно зволожує нашу шкіру. До речі, у минулих випусках ми вже тестили цей стік як хайлайтер і скажу, що він дуже круто працює. Тобто два в одному – і захист, і хайлайтер. <laughs> Можна зекономити місце у вашій косметичці і взяти лише стік для захисту. А тепер до новин. Бренд Wishful Skin випустив неймовірний зволожуючий крем з унікальною текстурою на основі меду. Він дуже класно зволожує шкіру та не забиває пори. Як на мене, просто ідеальний варіант перед нанесенням макіяжу. Так, наступним допоміжним продуктом є ось така база під макіяж від бренду Patricia Ledo Skin Perfecting. А вона дуже класно наноситься на шкіру, створює ось такий захисний бар'єр. До речі, багато людей вважають, що база і праймер – це одне й те саме, але це не так. Якщо у вас не проблемна шкіра, ви можете спокійно собі обирати базу. А якщо все ж таки недоліки є, то краще обирати праймер, оскільки він зможе усунути та замаскувати недоліки. У мене для вас класний лайфхак. Базу також можна наносити на повіки, і тоді тіні будуть триматися ще довше і не осипатися. І зараз ми це затестимо. Наносимо тонким слоєм ось на повіки. І зараз будемо наносити тіні. Ну, насправді я бачу ефект, оскільки тіні наносяться дуже легко. Клас. Ефект мені подобається. І я дуже переживала, що, можливо, тіні будуть тушуватися не дуже добре, оскільки я нанесла базу. Проте ні, тушуються чудово і класно тримаються. Коротше, ефект мені подобається. Бренд Milk Makeup випустив лінійку невагомих консилерів з освітлюючим ефектом The Sunshine Under Eye Tint. У колекції дуже багато відтінків, і особливість продукту в тому, що він усуває темні кола та набряки під очима. Якраз те, що потрібно восени, коли починається навчання. І класний бонус те, що продукт веганський. Бренд косметики Huda Beauty випустив по-справжньому дику колекцію тіней Wild Obsessions. Вона надихнулася дикою природою: ягуар, тигр, хамелеон. Палетки виглядають дійсно дуже круто і, до речі, бренд Huda Beauty ви можете придбати на сайті eva.ua. Наступний допоміжний продукт – це ось такий праймер для вій від Eveline. Він ось такого білого кольору.
Він класно захищає наші вії від негативних компонентів, які можуть знаходитися у туші, також подовжують вії та роблять колір туші більш насиченим. Давайте зараз його затестимо. Ми будемо наносити праймер лише на одну сторону, щоб подивитися та зрівняти ефект. Ну, я вже бачу, що в мене дійсно вії стали дуже довгими, розділеними. Зараз ми будемо наносити туш. Так, ну я скажу, що ефект дійсно є, оскільки на цьому оці вії більш подовжені, густі, а на цьому, звісно, це не так видно. Так, а щоб наш макіяж тримався довше, треба використовувати фіксатор. У нас ось такий фіксатор від Eveline. Він утворює невагому плівку на обличчі, яка захищає нашу шкіру від впливу зовнішніх факторів та допомагає макіяжу триматися до 12 годин. Ми ось так наносимо його. Невеличкий лайфхак. Фіксатор можна використовувати також для повік, щоб наші тіні трималися як можна довше. Треба ось так нанести трошки на пензлик і потім почекати хвилинку і наносити тіні.
Pick me up, color me the darkest shade while I blow up your mind and we retrograde. We're a far cry from dangerous.
Так, ну що, пройшло майже 10 годин з моменту, як я зробила цей макіяж, він тримається ідеально. Ну що ж, це був дайджест новин на каналі Єва. Підписуйся на наш канал, ставте лайки та до нових зустрічей!